Вправа 1178. Знайди число, якщо. В першому завданні 1% цього числа дорівнює 7. Ну що ж, пригадуємо, відсоток – це сота частина. Якщо сота частина дорівнює 7, то щоб знайти саме число, тобто 100%, нам треба 7 помножити на 100. Тут буде єдина дія, не пишемо номер, пишемо просто 7, що множиться на 100, ну і це буде 700. Це і буде наше число. Так, в другому завданні аналогічно, якщо 1% цього числа дорівнює 0,36, то щоб знайти саме число, це буде 100%, треба 0,36 помножити на 100. Записуємо тоді 0,36, що множиться на 100, і це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде 36. Це і буде наше число. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Отже, що робити, якщо 12% цього числа дорівнює 4,8? Знаходимо спочатку 1%. Пишемо перша дія, тобто треба 4,8 поділити на 12. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно поділити. 48, що ділиться на 12, це буде 4, але тут у нас є один знак після коми, то ми записуємо цю частку як 0,4. Це буде у нас 1%. Записуємо так, становить 1% числа. Гаразд. Якщо 1% числа становить 0,4, то все число, це 100%, буде в 100 разів більше. Записуємо тоді друга дія 0,4, що множиться на 100, і це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому праворуч на два розряди, і у нас вийде 40. Це і буде наше число. Переходимо до четвертого завдання. Знайдіть число, якщо 104% цього числа дорівнюють 260. Ну, якщо так, то знаходимо, скільки буде 1%. Пишемо перша дія. Треба 260 поділити на 104. І це дорівнює. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо 260, Що ділиться? Що ділиться на 104? 260 ділимо на 104, це буде 2. 2 на 4 це 8. 0 помножити на 2 це 0. А 1 помножити на 2 це 2. Віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 це 2. 6 забрали одиницю 5. 5 мінус 0 це 5. Ну і 2 мінус 2 0, попереду не пишемо. Ну що ж, ставимо кому, дописуємо 0. 520 ділимо на 104, це буде 5. Тут ставимо кому, ціла частина частки у нас буде 2. Дописуємо 5. 4 помножити на 5 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 0 помножити на 5 це 0, плюс 2 це 2. 1 помножити на 5 це 5. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 2,5. Записуємо, що 2,5 у нас становить 1% числа. Ну, якщо 1% числа становить 2,5, саме число це буде 100%, 100 разів більше. Записуємо тоді друга дія, тобто 2,5 треба помножити на 100. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, і тоді в нас вийде 250. Це і буде наше число. Тобто 104% від 250 буде дорівнювати 260. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.